Поїхали. Один, два, три, чотири, два, два, три, чотири. Назад. Один, два, три, чотири, два, два, три, чотири. Один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. Бачком. І далі що ми робимо? Особливо у тих, в кого довге волосся, це от прямо ваш зірковий час, тому що ви опускаєте його, схрещуєте руки, от як, як в Лебединому озері. І воно так, це волосся гарно ляже вам на ручки. І коли ви будете робити ось так, воно так гарнесенько опуститься. Ну, я не можу вам цього показати, але ви спробуєте. Давайте ще раз. І один, два, три, чотири, два, два, три, чотири. Один, два, три, чотири, два, два, три, чотири коло. Один, два, три, чотири, два, два, три, чотири. Один, два, три, чотири, один, два, три, чотири.